Доброго дня, шановні друзі! Я зараз в музеї Яворницького в Дніпрі, і тут відкрилася виставка Людмили Радіонівни Огнєвої, присвячена жінкам-політв'язням. І, звісно, все, що робила Людмила Радіонівна, вона робила через вишивку. Колись вона видала книжку під назвою «Касандри за колючим дротом». Ось вона зверстала таку книжку сама. Ми її видали з Бахмутом українським разом. Це вже не перше було видання. І тут вона розповіла про долю жінок, вишивки яких відтворила. Звісно, це за зразками вишивок з таборів жінок-політв'язнів, але це один до одного з оригіналів. От, наприклад, оцей хрест. Це різдвяний хрест, який був вишитий. Він символізує, звісно, непохитність віри. Це різдвяний хрест, присвячений Різдву. І символізм його наступний. Перш за все, це церква вгорі. А ще вище нього символічний образ Янгола, з двох боків зірки, далі сонце над церквою, далі церква. Родинне дерево, спускаємося нижче, далі родина. Це те, що для українців дуже важливо. І різдвяний стіл, на якому всі символічні страви. З таким вишитим хрестом в мордовських таборах зайшли колядувати на вечерю прямо в їдальню. Звісно, тоді багато хто поплатився карцером, своїм здоров'ям, були побиті, але традиція українська була збережена, пройшло вже більше 70 років. Але оця віра в світ, в світло Різдва, світло того, що Україна переможе, що її культура переможе, вона більше 70 років через цей хрест, вона і зараз передається. Далі, бачите, вишивки забетки за символікою, за схемами Ірини Сеник. Також Божа Матір.
Ісус. Це мініатюри. Чому мініатюри? Тому що не можна було вишивати в таборах, звісно. Це закладинки до молитовників Біблії, які крохотні були. Звісно, вони дуже маленькі. Чим вишивали жінки? Зрозуміло, що у них не було ниток в нашому розумінні, не було голок, які ми маємо зараз, і така, і сяка, і третя, і двадцята. Вони робили голки з риб'ячої кістки, самотужки, ховали. Нитки добували з тих тканин, залишків тканин, які використовували в пошитті, бо багато хто працював, там рукавиці шили або куртки, або ще щось. І вишивали вони більш за всього, як згадують учасниці, не учасниці, політв'язні, жінки-політв'язні, вишивали у вбиральнях під ліхтарем, швиденько, уривками, але вишивали. І це було ознакою того, що я вільна, я дотична до своєї культури, я зберігаю свою віру, я українка. І це дуже важливо, дуже важливо було відчувати, як і нам зараз, у теперішній час. Оце вишиття на цій виставці. А тут вітрина. Це особисті речі Людмили Радіонівни. Один гердан, те, що вона любила носити, інший. І тут частина книжок, які присвячені саме жінкам в українській культурі. Колись розповім про кожну книжку окремо, а зараз подивіться на такі теж крохотні фрагменти вишивок, присвят жінкам, політв'язням, от саме тут. Вони дуже невеличкі, 12 сантиметрів на 6. І дуже нагадують котильйони. А котильйон – це ось приблизно такий плетений з бісеру предмет, який був розповсюджений в Західній Україні як подарунок на весілля, але котильйони в українській повстанській армії були також відзнакою старшинства. Ну, тобто там офіцери визначалися, там хорунжі. Не дуже розуміюся на військових званнях, ну, як є.
Ще одна книжка присвячена жінкам-політв'язням «Білі птахи Донеччини». Крім цієї, що я вам показувала. Таку книжку ми будемо видавати. Вона маленька, але тут можна побачити опис і навіть, ну, якби розгледіти схеми. Якщо ти сильно хочеш, то ти можеш вишити ці якби роботи, бо дуже гарні зроблені фото. Я по елементам вишивала різдвяний хрест в Бахмуті. Так, це одна з перших книжок, але видання вже не перше, подарунки предків. Тут також є схеми для вишивок. А це мозаїки, перлини українського монументального мистецтва на Донеччині. І цей альбомчик виданий в 2002 році Людмилою Родіонівною Огнєвою. Людмила Родіонівна Огнєва, увага, була єдиною людиною, яка зберігла мозаїки Алли Горської і її друзів в Макдональдсі в Донецьку і в ресторані «Україна» біля оперного театру, знищеного москалями, в Маріуполі. Наголошую ще, це була єдина людина, завдяки якій ці огроменні мозаїки дуже цінні не тільки для української культури, а й для світового мистецтва, були збережені. Завдяки Людмилі Родіонівні Огнєвій зберіглись також мозаїки на школі номер 5 в місті Донецьку. І слава тобі, Господи, вони поки що цілі і можна їх відреставрувати. Так. Людмила Родіонівна Огнєва – одна з тих людей, яка, не будучи етнографінею за фахом своїм, вона зробила для ствердження української культури на Донеччині більше, ніж будь-хто, я думаю, в цілому світі. Вона завжди казала мені зауваження, коли я казала, ми відроджуємо українську культуру. Вона казала, ні. Вона досить жорстко казала це. Ми нічого не відроджуємо, ми її стверджуємо, бо українська культура завжди була на Донеччині. Треба просто стверджувати її, треба висвітлювати це. І це завдання наше з вами.
Запрошую вас в музей Яворницького на цю експозицію. Стежте, скоро будемо презентувати альбом вишивок видатних українців Донеччини Людмили Радіонівни Огнєвої, наступне допрацьоване видання. І дякую музею, пані Алепанцевій Валентині, директорці цього музею, за те, що у нас була така можливість, за те, що вона дуже фахово поставилася до монтування цієї виставки, зробила надзвичайні описи, просто, просто надзвичайні описи, навіть якщо ти нічого не розумієш, нічого не знаєш про вишивку, ти можеш подивитися. От вона навіть написала, запропонувала, що це такий проєкт у мене, це друга виставка з цього проєкту. І називається вона виставка «Мовою серця» про пані Людмилу Огнєву. А далі от дуже фахово все розписано, те, що висить, які книги, як називаються, потім про жінок, політв'язнів, потім отака коротка біографія дуже гарно зроблена. Цих жінок, вишивки яких можна побачити на цій виставці. От я так швиденько гортаю. І тут більш-менш якби розшифровка того, що ми бачимо на виставці. Оце мініатюра, яку Ірина Сеник, обетки, яку Ірина Сеник робила своїй племінниці в таборах. Це також роботи за схемами Ірини Сеник, от закладинки. І тут все-все подробно, все описано. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. А більше всього я дякую кожному захиснику і захисниці за те, що у нас є можливості, за те, що у нас є майбутнє. І колись завдяки тим, хто зараз захищає Україну і Донеччину своїм серцем, ми обов'язково створимо музей видатних українців Донеччини в моєму рідному Бахмуті на основі колекції Людмили Радіонівни Огнєвої. Будемо розповідати про вишиття і демонструвати сорочки видатних українців Донеччини. Слава Україні!